Житіє і страждання святого мученика Юстина Філософа. Святий мученик Христів Юстин Філософ народився в Сирії Палестинській, у межах Самарії, в місті, що називалося спочатку Сихем, а згодом Неаполіс Флавія. Батько його на ім'я Пріск був знатним язичником так само, як і Юстин, до просвітлення світлом святої віри. Одухотворений любов'ю до істини, він з юності виявляв старанність до вивчення книжного і завдяки гострому розуму мав успіх у науках, що викладалися в грецьких язичницьких школах. Засвоївши мистецтво красномовства, він відчув потяг до філософії і став учнем одного філософа-стоїка, щоб пізнати це вчення. Юстин палав бажанням отримати поняття про Бога, але пробувши деякий час у стоїчного філософа, він виявив, що той не знає Бога і вчення про нього не вважав потрібним. Тоді Юстин залишив цього вчителя і пішов до іншого філософа з так званих перипатетиків, якого вважали мудрецем. Через деякий час цей філософ почав вимагати у Юстина плату, не бажаючи вчити його безкоштовно. Бачачи сріблолюбство свого вчителя, Юстин відчув до нього презирство і вирішив, що цей учитель не гідний називатися філософом, оскільки йому невідоме нехтування мирських багатств. Залишивши стоїків і перипатетиків, Юстин, спонуканий нездійсненним прагненням до істинної філософії, яка приводить до пізнання Бога, хотів вибрати своїм учителем одного відомого філософа Піфагорійця. Той вирішив, що Юстину потрібно перш за все вивчити астрономію, геометрію, арифметику, музику та деякі інші науки, які, на його думку, необхідні в земному житті. Але Юстин знав, що для вивчення цих наук доведеться витратити багато років, тоді як для душі від них не буде ніякої користі. Не почувши і від цього вчителя нічого, що задовольнило б бажання його серця, яке з кожним днем дедалі більше розпалювалося любов'ю божественною, Юстин також залишив його. Потім він звернувся до одного з платоніків, учення яких у ті часи мало велику славу і повагу. Платонік обіцяв навчити його пізнання предметів безтілесних на відміну від подоби тілесних, дати вищі знання про подобу нижчих і про різницю між розумінням Бога і розумінням ідей, бо передбачуваним кінцем цього платонічного вчення був перехід від пізнання ідей до розуміння Бога. Блаженний Юстин охоче погодився, сподіваючись осягнути предмет своїх прагнень – божественну мудрість, що дає пізнання Бога і сповнитись його благодаті.
Біля вчителя Платоніка він пробув досить довго, швидко вивчив догмати і устави Платона і досяг досконалості і слави, як еллінський філософ. Але істинного християнського богопізнання досягти цим шляхом Юстин ще не міг, бо грецькі філософи, що шанували нетлінного Бога під тлінним образом людей, птахів, чотириногих і гадів, прославляли його не за достоїнством. Усе ж таки Юстин мав деяку духовну втіху, вправляючись у богомислії і навчаючись богопізнання, хоча ще не був просвітлений істинним вченням. Прогулюючись одного разу за містом, на усамітненому місці поблизу моря і розмірковуючи про різні філософські вчення, Юстин побачив незнайомого поважного старця, убіленого сивиною. Коли він уважно подивився на старця, старець сказав: «Хіба ти знаєш мене, що так пильно мене розглядаєш?» «Не знаю», – відповів Юстин, «але мені дивно бачити тебе в цьому пустельному місці, де я не чекав нікого зустріти. Мої рідні пішли в той бік», – сказав старець. «Чекаючи на їхнє повернення, я вийшов назустріч, щоб здалеку побачити їх. А ти тут що робиш?» Юстин відповів: «Я люблю прогулюватися на самоті, щоб безперешкодно розмірковувати над філософією». «Якої ж користі набуваєш ти від філософії?» – запитав старець. Юстин відповів: «Що можна знайти кориснішого за філософію? Вона – просвітитель розуму, вождь і наставниця всякому міркуванню, керівниця життя. Хто добре знає її, то як у дзеркалі бачить неуцтво й оману інших. Без філософського вчення та правильного застосування розуму не може існувати премудрість. Тому кожна людина повинна вивчати філософію, аби знати, що приносить користь і що ні, чого слід триматися і що відкидати. Але чи приносить філософія щастя людині? Запитав старець. Юстин відповів: звичайно, приносить. Скажи ж мені, що таке філософія і яке від неї щастя? Філософія, відповів Юстин, це розуміння всього, що існує, і пізнання істини. У володінні ж тим розумінням і премудрістю полягає і принесене філософією щастя. Старець запитав: якщо істина пізнається за допомогою правильного філософського розуміння, то що скажеш ти про Бога? Юстин відповів: істота, яка ніколи не змінюється, але завжди перебуває в одному і тому ж стані, першопричина всякого буття. Ось як я мислю про Бога.
Старцеві сподобалася ця відповідь, і він розпитував далі. Чи є у всьому, що існує, один спільний розум? Адже про того, хто досвідчений в якомусь мистецтві, кажуть, що він це мистецтво розуміє. Чи то землемірство, чи мореплавання, чи лікування. Хіба не так само буває і стосовно інших божественних і людських речей? Ще скажи мені, чи є такий розум, від якого виходить пізнання речей як божественних, так і людських? Справді є, відповів Юстин. Чи одне й те саме розуміти Бога або розуміти музику, арифметику, астрономію або що-небудь подібне? У жодному разі ні. Одна річ розуміти Бога, інша – знати яке-небудь мистецтво. Ти добре відповів, сказав старець. Деякі знання ми отримуємо або на слух і при вивченні, або від споглядання предмета власними очима. Якби, наприклад, хто сказав тобі, що в Індії водиться такий-то звір, не схожий ні на яких інших звірів, та повністю за своїми різноманітними ознаками відмінний від них, не побачивши його на власні очі, ти не можеш знати про нього, а не почувши спочатку розповіді про цього звіра, ти не можеш розповісти про нього й іншому. Ось тепер я й запитую тебе, як ваші еллінські філософи можуть правильно розуміти Бога і стверджувати про нього щось істинне, якщо ніколи не бачили його, не чули і отже не мають ніякого знання про нього? Юстин відповів: Отче, сила божества бачиться не тілесними очима, як розглядаються людиною які-небудь земні живі істоти, але самим лише розумом можна пізнати Бога, як говорить Платон, учення якого я вивчаю. Старець запитав, чи немає в нашому розумі якоїсь сили з такими властивостями і настільки могутньої, за допомогою якої ми могли б швидше пізнати невидиме, ніж пізнаємо тілесними відчуттями яку-небудь річ? Юстин відповів: воістину є така сила, Платон називає її оком розуму, яка за його вченням дана людині для того, щоб очищена і просвіщена вченням любомудрія, вона могла споглядати саму божественну істину, причину всіх речей, що пізнаються розумом. Істина ж ця не має певного образу, або якої-небудь подоби, або віку, або чого-небудь доступного тілесним очам. Але є істота вища за всі істоти, незбагненна, в якій поєднуються благість і краса. Цією істотою від початку насаджено в благородних душах бажання пізнавати її, бо вона любить, коли такі душі її пізнають і споглядають.
Старцеві було приємно чути такі слова, але все-таки він не був цілком задоволений цим міркуванням Юстина про Бога за вченням Платона, як недосконалим через відсутність християнського сповідання, і, не схвалюючи його, сказав: «Якщо Платон так учить, як ти сповідуєш, то чому він сам не пізнав і не усвідомив істини Божої?» Стверджуючи, що Бог невидимий і незбагненний, він поклонявся як самому Богу видимим творінням, небу, зіркам, деревам і камінню, обтесаному за подобою людською, обертаючи в неправду істину Божу, тримався ідолослужіння і навчав того інших. Я не думаю, що Платон та інші еллінські філософи володіють правильним розумом, який може досягати істинного богопізнання, а затьмарилося нерозумне їхнє серце, називаючи себе мудрими, збожеволіли в своїх мудруваннях. Отже, скажу так, розум людський, не настановлений Духом Святим і не просвітлений вірою, зовсім не в змозі пізнавати і розуміти Бога. Таке і багато подібного говорив старець про правильне богопізнання, істинне богошанування та про інші божественні речі, викриваючи оману еллінських філософів. Дивуючись словам старця, Юстин запитав, де і якого вчителя можна знайти для настановлення істин, якщо в Платоні й інших філософах немає істини? Тоді старець почав розповідати йому про святих пророків. У давні часи, набагато раніше від філософів, були святі мужі, праведні й угодні Богові. Сповнені Духа Святого, вони передбачали те, що звершується нині, і називаються ці мужі пророками. Вони одні раніше за всіх пізнали істину і, сповіщаючи її людям, ні перед ким не засмучувалися і нікого не боялися. Ніхто не міг переконати їх жодним словом відступити від істини, і суєтна слава не могла перемогти їх. Про все, що вони споглядали або чули від Бога в откровеннях, вони говорили просто, істинно і безбоязно. Писання їхні нині існують, хто читає їх з вірою, тому приносять вони багато користі і просвічують розум для пізнання істини. Не хитрослів'ям і не софістичними доказами або розумовими висновками підтверджують свої слова ці святі пророки, але в простій бесіді прорікають саму істину, бо вони самі, поза всіма софістичними доказами, вірні свідки істини, які вірували в єдиного істинного Бога, Творця всього існуючого, і які провістили пришестя у світ Сина Його, Господа Христа. І поза сумнівом, що пророки заслуговують віри, бо одні їхні пророкування вже сповнилися, а інші нині сповнюються.
Істину ж деяких зі своїх пророкувань вони утверджували і чудесами, творячи дивні діла силою, яка подавалася їм Божою благодаттю, чого лжепророки, поставлені не Богом, ніколи не могли зробити, а лише страшили людей якимись бісівськими привидами й обманами. Так розмовляв з Юстином незнайомий йому божественний муж і нарешті сказав йому: «Перш за все старанно молися істинному Богу, щоб відкрив тобі двері світла, бо тільки той може споглядати і розуміти божественне, кого Бог сам удостоїть откровення. Відкриває ж він усякому, хто шукає його молитвою і наближається до нього любов'ю». Так сказавши, старець відійшов від нього і став невидимий. Ніколи і ніде потім Юстин уже не міг знайти і побачити цього мужа. Про свої сердечні відчуття після відходу старця сам Юстин у бесіді зі славним юдеєм Трифоном розповів так. «Якийсь вогонь розгорівся в мені, запалюючи мій дух прагненням до Бога, і зросла в мені любов до святих пророків та до друзів Христа. Роздумуючи над словами старця, я зрозумів, що сповіщена ним філософія – єдина істина. Я почав читати пророчі апостольські книги і завдяки цьому став дійсно філософом, тобто істинним християнином. Розповівши це про себе згодом Трифону, блаженний Юстин водночас пригадав, з чого почалося навернення його до Бога, коли незнайомий муж, ніби посланий з небес, наставив його на праву путь. Після душеспасительної бесіди з богонатхненним старцем Юстин негайно звернувся до християнських книг і з сердечною старанністю почав читати Божественне Писання. Стародавні пророцтва Сивіл він зіставляв з пророцтвами святих пророків про втілення Христа від Пречистої Діви, про його вільні страждання, про майбутній суд і про кончину видимого світу, вбачаючи повну однодумність у тих і інших, дивувався і помалу під внутрішнім настановленням Святого Духа приходив до більш довершеного пізнання Бога і Сина Божого. День у день посилювалося в душі його прагнення до благочестя, і, схиляючись до християнської віри, він засуджував у собі елінське безумство. У той час чималою перешкодою для добрих намірів душі, що прагнула до християнського благочестя, були часті і люті гоніння на християн, а також багато ганебних, неправдивих чуток, несправедливих наклепів, які язичники зводили на християн, нібито християни на своїх нічних молитовних зібраннях, загасивши світильники, разом із тим гасять і світло чистоти, оскверняючись нечистотою і, подібно до звірів, поїдаючи людське м'ясо. Такими мерзотними наріканнями язичники і юдеї знеславлювали невинних християн перед усіма народами.
Омані нечестивих і божевільних людей вірили ніби самій істині, і всі невірні ненавиділи християн, людей праведних і святих, гребували ними, зневажали їх і відверталися від них, як від великих беззаконників, винних у тяжких гріхах, і віддавали християн на смерть після багатьох мук. Ці обставини спочатку перешкоджали наміру Юстина приєднатися до християн, але все-таки він не надавав особливої уваги звинуваченням, які зводилися на християн, знаючи добре, що часто безрозсудний народний суд невинних засуджує як винних, чистих знеславлює як розпусників і праведних вважає грішниками. Побачивши ж, що християни безбоязно дають відповіді на судах, усі видимі блага світу цього, як сміття зневажають, добровільно віддаються на муки за Господа свого і йдуть на смерть, як на бенкет, Юстин міркував собі. Неправда те, що говорять про християн, ніби вони творять такі беззаконня. Грішник, який занурився у нестримних плотських насолодах і який зі сластолюбства споживає людське м'ясо, не буде переносити муки, не дасть себе катувати добровільно, а уникне цього. Коли його віддадуть на суд, він всіляко намагатиметься визволитися і не пошкодує засобів і відкупиться від покарання, щоб потім жити безболісно і, користуючись тілесним здоров'ям, ще більше вдаватися до своєї похоті. Не такі християни, добровільно обираючи страждання за Христа, в якого вірують, і віддаючи перевагу смерті над життям, не можуть вони настільки любити гріх. Так, міркуючи, він ретельно довідувався про життя християн і переконався, що вони перебувають у страху Господньому чисто і непорочно, старанно зберігають свою цнотливість, постом і стриманістю постійно умертвляють себе, часто моляться і завжди вправляються у всяких добрих ділах. Переконавшись у цьому, Юстин дуже полюбив християн, від щирого серця прив'язався до них і прийняв святе хрещення. І став він великим поборником віри Христової, борцем словесним проти еллінів і юдеїв, непереможним воїном Христовим, міцним і мужнім подвижником. Прагнучи спасіння душ людських, він обходив різні країни, учив і проповідував ім'я Христове, навертаючи невірних від їхньої омани до Бога. Прийшов він і до Рима, як філософ у одязі філософа разом з учнями своїми. До нього багато хто сходився для навчання, і він заснував училище та під виглядом зовнішнього любомудрія вчив істинної християнської філософії. Зустрівши там Маркіона, засновника єресі, він написав книги проти його єресі, а також проти інших єретичних учень. Там же в Римі був один язичницький філософ Цинік Крискент, великий ворог християн. З цим нечестивим філософом істинний християнський філософ святий Юстин невпинно боровся словом і писав проти нього книги.
Цей цинік, сам живучи нечисто і беззаконно, ненавидів християн за їхнє цнотливе життя у Бозі і заздрив добрій славі Юстина, яку той заслужив у римлян за свою богонатхненну премудрість і чисте непорочне життя. З люттю цинік обмовляв християн, звинувачуючи їх у багатьох ганебних справах, щоб знеславити Юстина разом з його єдиновірними в очах народу. Чуючи і бачачи це, святий Юстин говорив: «Я готовий постраждати за віру Христову і зазнати смерті від невірних. Думаю, що вона прийде до мене через Крискента Циніка, божевільного, який любить гординю більше за мудрість. Він не гідний називатися філософом, бо насмілюється стверджувати те, чого достовірно не знає, ніби християни безбожники, і роблять багато нечистого і беззаконного. Так хулить він нас через ненависть і злість, і тим гірший за простих людей, бо останні не насмілюються щонебудь говорити про речі, яких не знають. Царював тоді в Римі Антонін, наступник Адріана. Сам Антонін не був озлоблений проти християн, однак через укази попередніх царів нечестиві ідолопоклонники, які правили народом, гнали і вбивали християн через велику ненависть до них і користолюбство. Вони грабували маєтки християн, і не стільки через сповідання імені Христового, скільки за наклепницькими звинуваченнями в багатьох беззаконнях. Віруючих віддавали на суд, допитували за зведеними на них наклепами і страчували різними способами. В цей час у Римі стався такий випадок. Одна жінка-язичниця, яка жила нечестиво, почувши від християн слово про істинного Бога і вчення про цнотливе життя, про нагороду праведних і про муки грішних, розчулилася душею і увірувала в Христа. Чоловіка свого, щирого ідолопоклонника, який занурився у плотській нечистоті, вона всіляко напоумлювала, бажаючи наставити на стримане життя і навернути до істинної віри. Коли ж вона побачила, що неспроможна виправити його, то почала шукати засоби розірвати подружній союз із ним, щоб не жити разом і не осквернятися нечистотою. Чоловік, дізнавшись, хто навчив його дружину християнської віри, пішов до градоначальника скаржитися на Птоломея. Раба Христового Птоломея взяли і довго утримували в сморідній в'язниці. Потім градоначальник віддав його на суд, і його засудили на смерть. Під час цього неправедного суду стояв там один чоловік на ім'я Лукій. Побачивши, що блаженного Птоломея засуджено несправедливо, він сказав судді: «За яку провину, градоначальнику, ти віддаєш на смерть невинну людину? Він не перелюбник, не насильник, не вбивця, не злодій, не грабіжник і в іншому якомусь беззаконні також не викритий. Єдина його провина та, що він сповідав себе християнином».
Грізно поглянувши на того, хто говорив, градоначальник злісно запитав: «А ти чи не з числа християн?» Лукій відповів: «Так, я християнин». Тоді градоначальник повелів і його віддати на смерть. Приєднався до цих двох християн і третій, друг їхній, який привселюдно сповідав себе християнином, і всі троє поклали душі свої за Христа. Блаженний Юстин, дізнавшись про це несправедливе вбивство святих, сповнившись скорботою, написав сувій або апологію, що доводить невинність християн, вручив її цареві, синам його і всьому сенату, безбоязно очікуючи мук і смерті за Христа. Цар уважно прочитав цей сувій, здивувався премудрості християнського філософа і не тільки не прогнівався на нього і не віддав на смерть, але навіть похвалив розум його. У цьому сувої Юстин викривав оману язичницьких богів, ясно зобразив всемогутність Христа, довів, що звинувачують християн несправедливо і що життя їхнє цнотливе і праведне. Розчулившись, цар повелів, щоб християн за сповідання імені Христового не мучили і маєтків їхніх не грабували, окрім випадків злочинів, справді гідних засудження і покарання. Святий Юстин записав це царське повеління. Цар відпустив його і направив до Азії, де тоді християн особливо піддавали гонінню. У одязі філософа, який він не залишав до своєї кончини, Юстин прийшов у місто Ефес, оголосив і пояснив усім повеління царя і послав його в навколишні країни і міста. Настала тиша в церкві Христовій, гоніння на якийсь час припинилося, і вірні отримали велику радість. Перебуваючи в Ефесі, святий Юстин вступив у спір із премудрим рабином юдейським Трифоном і здобув перемогу, посилаючись на старозавітнє писання. Про цей спір, як і про вищеназвану апологію, написано в книзі Юстина доволі детально. Пробувши в Ефесі досить довго, він знову повернувся до Італії і, за прикладом апостолів, усюди, де проходив, проповідував Христа, навертав шляхом переконань до святої віри юдеїв і еллінів і утверджував у ній вірних. Коли він прийшов до Рима, повстав на нього з сильною ненавистю і великою злістю вже згадуваний еллінський філософ Крискент Цинік. Святий Юстин часто вступав з ним у спори, завжди його перемагав і соромив перед усіма. Не маючи сил протистояти Юстину і не знаючи, що ще зробити, злісний Крискент звів на нього багато неправдивих звинувачень перед римським судом.
Святого взяли і довго мучили в кайданах та катували на суді, але не знайшлося в ньому ніякої провини. Заздрісник же, боячись, щоб Юстина не відпустили на свободу, таємно приготував смертельну отруту, за допомогою якої обманом позбавив життя непереможного воїна Христового. Так помер істинний християнський філософ святий Юстин, залишивши після себе багато писань, дуже корисних Церкві Христовій, сповнених премудрістю Святого Духа. Явившись подвигоположнику Христу Господу, він прийняв від нього вінець страждальницький і став одним із собору святих мучеників, які славлять Святу Трійцю, Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь.